В розщіп клином робив, але ви бачите, ну, життя у цих живців досить погане. Замазував тут глиною, експерименти все були, але бачу, що під кору все ж таки краще робити, ніж клину або в розщіп. Бачите, мазав загоювачем, нічого воно не дало. Щеплення в розщіп набагато в мене гірше. А от поруч робив під кору. Пошти всі, п'ять я робив. Пошти всі пустили почку. Зараз відкрию. Ви бачите, всі живці прижилися під кору і не було ніякої замазки. Голе дерево, бачите, голе. Тільки плівкою закрив. Замотав плівкою харчовою і все. І ці почечки, найслабіші почки. Оці почки, бачите, найслабіші, але все, все ж таки живі, живі. Навіть для експерименту робив саму товстішу гілку брав. Були три рази заморозки. Ви бачите, під фольгою і під плівкою харчовою збереглися мої прищепи. Ці дві робив під кору, а ці зовсім не накривав. Тут один живчик, ви бачите, іще жива, але не так пішло, як тут. Тут більш-менш вдала була. Нічого не замазував, замазки немає. Одна плівка. Під кору черешня. Звіт по щепленню вишні. Отут щепляв у, бачите, Просто в розщіп. Просто в розщіп клином. Це такий був експеримент в мене. Відео пішло гарно. Було запитання. Ну, ви бачите, що не прижилися. Плівкою була закрита. І ви бачите, черенок був, живчик дуже товстий. Навіть дуже товстий взяв для експерименту. Були тоненькі, тоненький не прижився. Бачу, що дві гілки буде гарних. Там різні дві черешні. Бачу, ці не прижилися, теж не захищав. А цю захищав кульком. Ви бачите, які гарненькі пішли. Які дві черешеньки гарненькі пішли. Я їх зараз покажу. Отак ближче. Одна почка пішла. Тут навіть дві, три пішло. Тут, тут оцю захищав, але бачу, що дві тоненькі ці під кору не, під, не прижилися. Ось одна почечка пішла жива. Ну, маємо надію, що все ж таки приживеться. На цій були захищені, дві почки пішли. Дві пішли. Одна тоненька не прижилася. Ну, можемо казати, що щеплення вдале. Черешні експериментував в цьому році, вперше робив ці всі щеплення. Тому, як на мене, п'ятдесят на п'ятдесят це гарний показник для першого року мого навчання. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, свої коментарі, вчіться разом зі мною. Ці померзли, а може і була помилка. Все ж таки в розщіп і не під кору, а просто клин робив. Бачите, клин замазував замазкою. І мені казали, коментарі були від Володі, він казав, що не треба цього було робити. Ця замазка нічого не дала мені. Живці пропали. Деревце ще буду використовувати. На літніх прививках буду тренуватися. Обріжу отак десь і зроблю ще щеплення. На іншому поруч. Ви бачите, тут я закрив гарненько все. Тобто ця гарненька піднялась, вже піднялась. Сьогодні у нас перше червня.
двадцять п'ятий рік. Ви бачите, ця черешенька пішла в мене два види. Одна і от там інша. Отакий прямо сильний пеньок зробив. Так, і ще поруч, і ще поруч робив два стовбура в мене тут. Один, бачите, тоненькі не пішли, примерзли, їх не, не накривав. А ці ж все ж таки закутав. Ви бачите, закутав. Пішла одна, один живчик прижився. І ще один. На цьому залишав я три почки, ви всі три пішли. Одна, дві і третя. Третя теж пішла. Три почки залишав, три пішли. І ще один сорт буде. Тут два сорти буде. І також іще два пеньочка. Тобто, ви бачите, ці я не заматував, замотав, не закручував нічим. Оця почка вроді би ще жива, ну, сумнів є. Пішла поросль. Цей пеньок ще живий, буду експериментувати літню прививку. Теж зріжу отак ще нижче. І зробимо щеплення під кору. Ставте свої коментарі, побажання, лайки. Підтримуйте канал. І ще один пеньочок отакий, бачите, одна не прижилась тоненька, а ця, щоб була більше, пустила три почечки. Може, ще залежить від е, живчиків. Оці живці, як зберігалися у мене в холодильнику. Ці я брав прямо з черешні, знімав. Ви бачите, як вона гарненько пішла. А ці зберігав. Може, і не збереглися. Пишіть в коментарях свої побажання, хто професіонали знають. Я початківець, тільки експериментую, пробую. Сподобались мені ці прививки черешні. Будемо надіятися, що вона все ж таки виросте. Ви ж бачите, пішла. До нових зустрічей.